Про що будемо сьогодні говорити? Друзі, всім привіт! З вами на зв'язку команда Bro Capital. Мене звати Євген. Сьогодні розберемо одну програмку, яка буде дуже корисною, навіть якщо ви тільки починаєте розвиватися в сфері крипти, а якщо ви початково починаєте трейдити, купувати якісь монетки на біржу, то вона буде дуже корисною для вас, бо цією програмою користуються всі трейдери без виключення. Ця програмка називається TradingView. Зараз робимо коротенький огляд, а в кінці цього відео розповім вам 12 фішок від цієї програмки. Якщо ви вже нею користуєтесь, можливо, якісь фішки ви вже використовуєте, а можливо, деякі для вас будуть новинкою. А поки ми не почали, хочу наголосити на тому, що наша команда Bro Capital на постійній основі публікує на цей YouTube канал ось такі відео. Тож, для того, щоб не пропускати щось цікаве та повчальне, підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте колокольчик. Також в описанні під цим відео є посилання на наш телеграм-канал, де ми ділимось дуже швидкою інформацією, тож не забувайте також підписатись на наш телеграм-канал. Посилання на реєстрацію програмки TradingView та біржі, на яких ми торгуємо, будуть в посиланні під цим відео. Тож, друзі, починаємо. Коли ми, друзі, заходимо на TradingView, то для початківця це виглядає якось дуже страшно, бо дуже багато всього, меню дуже обширне, але ж всіми функціями, які тут є, ми не користуємось. Тобто є якісь основні, зараз ми дуже швидко пройдемось і подивимось. Тобто, коли ви прийшли сюди, вам треба спочатку вибрати, що ви хочете аналізувати. Переходимо ось в верхнє меню, котирування і вибираємо. Це можуть бути або якісь акції, Макдональдс, Tesla, або євродолар, або біткоін. Наприклад, біткоін нас цікавить. Пишемо BTC USDT, USDT електронний долар. Далі вибираємо біржу, Binance, OKEx, Bybit. Тут можемо поставити ось таку галочку, щоб цей актив відобразився потім в обраних, щоб потім його не шукати. Ми будемо дивитися графік на біржі Kraken. Ось так виглядає графік біткоїну на денному таймфреймі. Тобто кожна свічка – це один день. Ми зараз до цього повернемось. Зліва вибираємо, як ми хочемо бачити наш курсор. Далі лінію тренду, стрілочки, лучі і так далі. Все це, що вас цікавить, ви можете поставити ось таку зірочку, і тоді це буде як обране меню, воно буде відображатись отак окремо у вас. Потім Fibonacci. Із цього розділу ми користуємось тільки Fibonacci по тренду і звичайною Fibonacci. Із цього розділу ми користуємось прямокутниками і траєкторіями. Ну, інколи там кісточки, якщо треба щось, наприклад, на графіку намалювати. Якщо треба зробити якусь помітку на графіку, вибираємо ось сноска, ставимо, якийсь текст пишемо, і тоді у нас точка фіксується, а це ми можемо перетягувати. Тобто, бачите, ми тут не користуємося дуже активно всіми оцими фішками, які тут є. Дуже багато всього. Далі. Так, далі у нас це хто вивчав волновий аналіз. Тут ви можете вибирати волни, як корекційні, так і імпульсні. Також більше із цього ми нічого не використовуємо, тільки волни А, Б, С, Д, Е, А, Б, С і волни 1, 2, 3, 4, 5. Потім дуже часто користуємось позиціями довга та коротка. Тобто, коли ви заходите в угоду, ви можете розрахувати ризик та прибуток. Наприклад, ось біткоін торгується тут, а ми допускаємо, що він підніметься, наприклад, давайте ось візьмемо прямокутник, наприклад, ось у цю зону, до цього хаю. Тобто, що ми можемо робити? Ми вибираємо довгу позицію, поточна ціна, ставимо курсор на поточну ціну, стоп-лосс виставляємо, який ми будемо ставити стоп-лосс, ну, зазвичай він ставиться за мінімум, і take profit. Take profit тягнемо сюди. І бачимо, ризик прибуток співвідношення 2,35. Ось, якщо ми заходимо в коротку позицію на продаж, то ми вибираємо коротку позицію і все робиться навпаки. Стоп ставиться у нас за максимум, ну і хай буде профіт ось по мінімуму. Тобто тут все робиться ось так, дуже просто. Далі лінійка. Якщо нам треба поміряти, ось, наприклад, з початку року біткоін зріс, наприклад, на 75%, це можна поміряти лінійкою. Магніт. Якщо ми хочемо намалювати якусь трендову, ось у нас є максимальна точка і ось точка, так? І ми хочемо трендову. Але щоб ціна притягувалась до свічок, ми використовуємо магніт. Магніт вибрали, і тоді, бачите, воно само магнититься до свічок, лінія. Ось так. Далі тут у нас залишатися в режимі малювання. Якщо ми щось малюємо, то щоб кожного разу не вибирати стрілочки, воно буде залишатися в цьому режимі. Зафіксувати. Якщо, наприклад, ми намалювали трендову, ми її можемо от перетягувати, а якщо ми натиснемо замочок, то вона не перетягується, весь графік за нами ходить. І можемо приховати те, що малювали. Це по нижньому меню. Ну і, звісно, тут можемо видалити всі об'єкти, які були намальовані. Зверху таймфрейми. Таймфрейми – це кожна свічка містить якийсь відрізок часу. Наприклад, зараз стоїть день. Бачите? Тобто кожна оця свічка – це один день. Один день. Якщо перейдемо на годину, то, звісно, кожна свічка буде містити годину. Наприклад, це більш так для новачків, щоб ви розуміли, щоб ви не заплуталися, як це все робиться. Дивіться, ось попередній день у нас, так? Давайте відмітимо його горизонтальний луч, магніт, візьмемо мінімум і максимум.
Далі перейдемо на час і бачимо, там у нас була тільки одна свічка, а тут бачите, скільки їх багато, бо це один час в одному дні. Тобто отак коригувалася ціна. Так, далі. Ми можемо додати, якщо нам треба щось додати в обране, зірочку ставимо, і воно у нас тут з'являється. Потім свічки. Можете користуватись будь-якими свічками. Ми використовуємо японські свічі, ви можете використовувати якісь інші, якщо вам подобаються. Потім індикатори. Ви можете додати на графік якісь індикатори, які вам будуть допомагати в торгівлі. Наприклад, хай це буде середня скользяща EMA. EMA Ribbon. Ну ось, хай буде ось ця. Вибираємо. І бачите, вона на графіку відобразилася. Тут у нас зони, де купувати, де продавати і так далі. Так, видаляємо його. Потім можемо зберігати шаблони. Якийсь шаблон зробили, зберігли, щоб кожен раз не створювати його заново. Потім можемо створити сповіщення. Наприклад, біткоін ось тут. Ми його чекаємо ось в цій зоні. Так, раз, бачите, поставили горизонтальний луч, і ми можемо плюсиком додати сповіщення. Добавити сповіщення, коли ця лінія буде перетнута, то у нас спрацює будильник. Прийде сповіщення або на комп'ютері, або якщо ви встановите TradingView на телефон, і треба зареєструватись, звісно, реєструєтесь. Якщо встановлюєте на комп'ютер, на телефон, воно у вас синхронізується. Симулятор ринку, друзі, це дуже крута штука. Навіть якщо ви вже давно торгуєте, ви можете на ньому відтачувати свої навички. Ви вибираєте симулятор, відрізаєте якусь частину графіку, відрізали. Потім ви, звісно, аналізуєте, там собі розмальовуєте трендові, Фібоначчі і так далі. І запускаєте його, включаєте і дивитесь, правильно ви спрогнозували чи ні. Тож користуйтеся симулятором. Далі, що у нас тут іде стрілочка, це якщо ви якусь дію зробили, ви натискаєте на стрілочку і воно повертає одну дію назад. Потім ви можете відкрити декілька графіків на екрані, натискаєте ось, наприклад, два графіки, так, ось біткоін, а ось монетка Waves відкривається. Так, потім зберігання, автозберігання. В мене стоїть автозберігання, тобто всі якісь малюнки, які малюю, трендові там і так далі, вони всі автоматично зберігаються. Так, це на весь екран. Можна зробити знімок, потім поділитись ним. Опублікувати прямо в TradingView, можна свої якісь ідеї публікувати в самому TradingView. Далі справа натискаємо сюди і бачимо список котирувань. Це те, що я спочатку вам показував, бачите, тобто коли ви ставите ось тут таку галочку, то потім отак у вас відображається.
Далі будильники. Тобто, якщо ви якісь сповіщення встановлюєте на графіку, вони всі отут у вас відображаються, потім ви можете продивитися. Так, окно даних це нам не цікаво, це не цікаво. Ну, тут дуже, дуже багато різного всього, що нам взагалі, в принципі, не потрібно на початковому рівні. Так, це якісь сповіщення і так далі. Так, тут нічого такого цікавого нема. Тож, як бачите, багато чого, друзі, дуже багато чого тут є. Але ж всім цим ми не будемо користуватися, тобто є якісь основні функції, якими ви будете користуватись, а більшість ви навіть не будете знати, навіщо вони потрібні. Тобто, коли скачаєте цей додаток, ви можете вже самі ознайомитись, поклацати, потикати і роздивитися. А зараз я вам хочу показати 12 фішок від TradingView, які, можливо, ви вже знаєте які з них, а можливо, деякі з них для вас будуть новинкою. Пух літає. Коли ви тільки зареєструвались на TradingView, якийсь графік, ви хочете його перемістити вверх-вниз, а він у вас не переміщається тільки вліво-вправо, то вам треба просто вимкнути оцю галочку авто, і тоді ви можете його переміщати вверх-вниз. Накладення одного графіку на інше. Тобто у вас є графік біткоїну, а ви хочете, наприклад, накласти на нього якийсь інший актив, щоб щось там проаналізувати, порівняти. Плюсик натискаєте, хай це буде індекс S&P 500, і на графіку з'являється, на цьому ж графіку з'являється графік індексу S&P 500. Якщо два рази класнути по екрану, то знизу відкриється меню, де є ті індикатори, якими ви користуєтесь. Дивіться, раз. І в мене тут є MACD, RSI, ви можете їх переміщувати вверх-вниз. От стрілочка раз, перемістила його вверх, якщо вам так зручно для користування. Ці індикатори можуть бути або внизу, або ось тут зліва. В мене, наприклад, є зліва відображається там скользящий середній, дивіться. EMA. Ось таким я ще індикатором користуюсь. На графіку з'явилися лінії, бачите, можна їх скрити, а можна показати. Одна з фішок, яку я нещодавно взнав, можна один індикатор накласти на інший. Наприклад, берете RSI, затискаєте його і переміщуєте на MACD. Раз, бачите, два в одному вийшло. Ну так, і місця менше, але мені так незручно, тож я так не роблю. Також можна якийсь індикатор, наприклад, RSI, накласти на сам графік. Беремо його, виділяємо, натискаємо і перетягуємо. Раз, бачите, він на графіку. Якщо вам так зручно для користування, користуйтеся. Як виділити всі намальовані об'єкти? Хай це буде прямокутник. Раз, і Малювання у нас, режим малювання. Ось ми тут малювали якісь там зони. Я так умовно зараз малюю. Так, все, закінчили малювання, виключили. І для того, щоб кожний окремо не видаляти, вам, наприклад, треба всі, то ви що робите? Затискаєте кнопку Command на MacBook. Якщо це на Windows, там, якщо не помиляюсь, Ctrl. Виділяєте все і просто видаляєте. Далі шаблони. Дивіться, якщо ви малюєте якісь зони, прямокутниками це малюється. Ну, я, наприклад, так роблю. Якась є зона. Хай це буде ось зона, у нас там була якась підтримки, так? А зверху, наприклад, у нас зона супротиву. Ось, намалювали. Я їх там виділяю різними кольорами. Для того, щоб кожен раз не заходити в налаштування. Тут в налаштуваннях можна і текст додати, і поміняти, і обводку зробити, і ну, дуже багато чого. То ви можете зробити як? Ви заходите в налаштування, вибираєте, ну, спочатку ви малюєте, що вам треба, наприклад, там вибираєте колір, який ви хочете, там червоний, а, це текст, вибачте. Наприклад, вибираєте фон, там червоний, так? І ви можете зберегти налаштування. Натискаєте «Зберегти як», пишете назву, і воно у вас зберігається. І наступного разу, коли ви будете малювати якусь зону, ось ви намалювали трикутник, потім сюди тиснете, і тут у нас, бачите, є, наприклад, у мене там зони купівлі, зони продажу. Ось хай буде зона продажу, у мене так вона збережена. А тут у нас зона купівлі. Раз, і все. Отак воно буде вас відображати, щоб кожного разу не малювати. Як рівно і швидко намалювати лінію тренду? Дивіться, якщо ви будете просто малювати, вибираємо лінію тренду, то вам треба ціляти, щоб вона була рівною. А якщо ви зажимаєте кнопку Shift, вона автоматично вирівнюється. Або так, або по вертикалі, або по горизонталі. Як одночасно скопіювати два елементи? Дивіться, наприклад, хай це буде лінія. Ось у нас одна лінія, і хай буде це ще одна лінія. Ми затискаємо кнопку Command, виділяємо, не відпускаючи кнопку, просто тягнемо. Бачите, вони копіюються. Зразу дві. Також можемо поставити сповіщення на сам індикатор. Дивіться, наприклад, візьмемо RSI. У RSI є дві зони – перекупленість і перепроданість. Якщо ми два рази тиснемо на цей індикатор, він відкривається на весь екран. Тож, знизу у нас зона перепроданості, коли він виходить нижче цієї зони і повертається назад, то є ймовірність того, що ціна піде вгору. Але ж не треба користуватись лише одним індикатором і на нього тільки надіятись. Тож, якщо я хочу поставити індикатор сповіщення на цю зону, я натискаю плюсик, додати.
І з'явиться зараз лінія. Бачите? Два рази на ній натискаю. І тут настраюємо, що ми хочемо. Один раз почути сповіщення, або щоб кожного разу, коли воно буде туди приходити. Але ж зауважте, що у нас зараз відкритий денний таймфрейм, і якщо ви поставите сповіщення на денному таймфреймі, то воно буде приходити тільки на денному таймфреймі, на годинному або на іншому воно не прийде. Якщо видалити треба, просто беремо і видаляємо. Також сам TradingView демонструє детальні звіти по тим чи іншим активам. Дивіться, переходите ось сюди, котирування, і внизу, в саме низ спускаєтесь, прокручуєте, бачите, такий наче спідометр такий намальований. Натискаєте більше інформації. Що ми тут бачимо? Наприклад, по біткоїну, бо у нас біткоін відкритий, на денному таймфреймі зараз що в нас тут показує? Загальна оцінка: 15 індикаторів показує, що треба продавати, 9 нейтральних і 2 показує, що треба купувати. Але це на денному таймфреймі. Якщо ми перейдемо на годину, то тут картинка інша. Якщо ми перейдемо на 5 хвилин, то тут взагалі показує, що треба купувати. Тобто 8 показує продавати, 9 нейтрально і 9 купувати. Тож цю інформацію можете також якось використовувати, але майте на увазі, що це не треба торгувати по цим ось індикаторам, бо може якось і спрацює, але це так, інформація така поверхова. Можна перевертати графік. Тобто, коли ви дивитесь графік, якщо ви щось не можете зрозуміти загальну картинку, я дуже часто, до речі, користуюсь цим. Я ось дивлюсь і не можу зрозуміти, що далі буде відбуватись. Я можу просто перевернути графік. Option E. На Windows це буде Ctrl-E. Натискаєте, графік перевертається. І таким чином я собі якось по-іншому його бачу. Звісно, я там собі намалював, що мені треба, і перевернув його назад. Лінійка. Якщо вам треба щось поміряти, падіння або зростання ціни, не обов'язково кожного разу на неї натискувати. Ви просто затискаєте Shift, і у вас по замовченню є лінійка. І останнє, якщо ви користуєтесь ноутбуком, тобто тачпадом без мишки, то для того, щоб переміщувати графік вертикально і горизонтально, і не робити це ось тут, бо можна це робити справа, можна це робити ось тут зліва, розширювати. Ви просто двома пальцями, два пальці ставите на тачпад, вверх-вниз. Якщо переміщуєте вверх-вниз, бачите, графік розширюється і звужується, а якщо в сторони, то він просто переміщається. Якщо хтось не знав, користуйтеся. Ось такий, друзі, у нас вийшов коротенький огляд. Сподіваємось, комусь інформація була корисною. Всім, хто додивився відео до кінця, дуже дякуємо. Пока-пока, до зустрічі!